двадцять п'ятого лютого минає перша річниця з часу перебування Віктора Януковича на посаді президента України. Своїми думками про підсумки першого року нового президента в ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки» поділилася політичний опонент Віктора Януковича, лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко.
Першу річницю нового президента при владі Юлія Тимошенко зустрічає в партійному офісі, який через загрозу обшуку перейшов на осадне становище. Лідер опозиції скаржиться на стеження спецслужб і називає кримінальні переслідування, розгорнуті проти неї і членів її команди, свідченням слабкості влади.
Я думаю, що а, у Януковича є ілюзія сили. Він вважає, що він здобув небачену силу і що він тепер е, може робити все, що завгодно з країною. А насправді рік його правління е, показав, що його сила насправді є безмежною слабкістю, тому що він не спирається на повагу і підтримку людей в Україні вже через цей рік, і він не спирає, не спирається на повагу в світі.
Коментуючи здобутки президента Януковича на зовнішньополітичному напрямку, зокрема у відносинах з Росією, Тимошенко стверджує, потеплішання досягнуте за рахунок здачі національних інтересів.
На жаль, сьогодні українська влада, вона слабка, тому що вона нерівна в переговорах і в діях з російською владою, а вона відчуває себе підлеглою, відчуває себе залежною. Тому сьогодні не вибудовуються рівні стосунки. Ми відчуваємо, що інтереси України президент України просто розмінює. І тому Україна стає слабкішою. На мій погляд, такі необґрунтовані і неприродні поступки, які робить Янукович сусідній державі, вони впливають на якість українського суверенітету.
Що ж до відносин із Заходом, то зміни шокуючі, каже експрем'єр. Вона побоюється, що Європа і США знов сприймають Україну, самодостатню незалежну державу, як частину російської зони впливу.
Я не хотіла би, щоб з Україною західний світ розмовляв через Росію. Нам перекладачі не потрібні. І тому для нас було шоковою терапією, коли наші
Державний секретар Сполучених Штатів Америки пані Хіларі Клінтон. Його високоповажність президент.
Some have tried to force Ukrainians into a choice between aligning your country with Russia or with the West.
перевірені і надійні партнери, такі як Сполучені Штати, Європейський Союз, провели певну політику перезавантаження по відношенню до України.
А, і якимось чином а, Україну стали розглядати через призму е, інтересів і через призму е, співпраці з Російською Федерацією.
У тому, що її, як лідера опозиції, обмежено в свободі пересування, Юлія Тимошенко звинувачує особисто президента.
Він таким чином наївно думає, що він може побудувати новий залізний занавіс. Це людина, яка живе ще радянськими уподобаннями і радянськими баченнями. І тому він, власне, дав доручення своєму другу генеральному прокурору не випускати мене до Брюсселю на запрошення президента Європейського парламенту. Я не думаю, що йому вдасться довго утримувати таку, такий порядок, коли головного політичного опонента можна не випускати, можна принижувати, можна арештовувати, можна порушувати за дорученням президента кримінальні справи політичного контексту. Мені здається, все це, весь цей сумний період для України дуже швидко завершиться. І підсумок якраз річниці перебування у владі Януковича такий, що він ще не встиг стати президентом, як вже припинив де-факто їм бути.